Творець, можливо, найкращий фільм, який виходив у кінотеатрах за останні два місяці. Після дженерик супергероїки, шаблонних бойовиків та фільмів про перегони нам показали дійсно якісну роботу, яка може змусити заплакати всіх шанувальників наукової фантастики. А ось щасливими ж будуть ці сльози або ж гіркими від сорому, дізнаємось у сьогоднішньому відео. Поїхали! Творець – це науково-фантастичний бойовик, в якому дії відбуваються у світі, де пройшла активна фаза війни між штучним інтелектом та людьми. Ну і тепер світ поділений на дві зони, де цей штучний інтелект у повазі та доступний, а у якій заборонений. Головний же герой Джошуа – звичайний військовий, який через війну втратив більше, аніж хотів, у тому числі багатьох близьких до себе людей. Але все змінюється, коли йому пропонують одне завдання, секретне завдання, де він зможе знайти те, що давно втратив, і має надію це повернути. Сюжет у картині має більш антимілітаристський мотив, в якому можна побачити багато ідей режисера про те, що світ не повинен воювати, що не існує чорного та білого, що іноді будь-яка теоретична загроза – це фейк, а прийняття іншого виду не так і погано, як може здатися на перший погляд, навіть не дивлячись на пропаганду. Загалом же мені дуже сподобались ці ідеї від режисера Гарета Едвардса, в яких він заміксував науково-фантастичний жанр, питання батьків та дітей, а також свій погляд на цивілізації у тому вигляді, які ми маємо на сьогодення. Ну і окремо я б хотів відзначити технічне виконання фільму, яке змушує відкрити рота без жартів. Так, тут все прекрасно. Загальна картина, робота оператора-постановника, спецефекти, постановка світла та практичні ефекти, та і костюми дійсно занурюють глядачів у цей неймовірний світ. Тут немає ніякої фальші або халтури, яку нам і принесли комікс-адаптації за останні п'ять років. Ні, це класичне серйозне кіно, яке нагадує, дуже нагадує Грань майбутнього, Екс Махіна, Голодні ігри або ж Тенет, але в більш такому меланхолічному стані. Ну а найбільше мені цей проєкт нагадав, так, «Зоряні війни. Бунтар один» від цього ж самого режисера, який був схожим як стилістично, так і сюжетно. Ну і що ж до картинки, відзначу ще раз, це чи не найкрасивіший фільм року, на мою думку. І особливо смішно це бачити з урахуванням бюджету усього у дев'яносто мільйонів доларів. Для порівняння, вашого порівняння, у «Нестримних чотири» з жахливими спецефектами, жахливими фактичними, практичними ефектами, якщо вони там є. Просто жахливий фільм коштує сто мільйонів доларів. А знаєте, скільки коштувала «Квантоманія»? двісті мільйонів доларів. двісті мільйонів доларів за ось це.
Другою ж особливості світу, яка мені дуже сподобалась, це його максимальна нефутуристичність. Тут ви не знайдете джетпаки для польотів, летючі машини, нанобластери або там машини часу. Ні. Світ виглядає так, як може виглядати наш світ через двадцять-тридцять років. Звичайні дома, звичайні будівлі, багато неону та люди, які існують разом зі штучним інтелектом. Арт-дизайн теж не підкачав. Так, військова техніка, броня, зброя, е, що ще роботи, виконані у кращих мотивах сучасних комп'ютерних ігор. Красиво, просто стильно. Найближчим аналогом стилістики цього світу загалом я бачу у фільмах «Район номер дев'ять» та «Робочапі». Так, на жаль, це фільми Ніла Бломкампа. Але дуже радує інше, окрім стильної картинки та технічного виконання, тут є і непоганий загальний сюжет та сценарне наповнення в цілому. Точніше, не так, давайте не так. Різниця з роботами Ніла Бломкампа: тут просто є сюжет та нормальний сценарій. Але, але спочатку я хочу сказати, що у мене є підтримка проєкту. Ви зараз бачите всіх цих людей на своєму екрані, особливо подяка Ярославу Левченко, Зверойду, Поліні та Павлу М, а також вічному Таносу, Танкеру Екс Вай Зі та божевільному титану Миколі. Особлива подяка Дмитру Володимировичу та його дружині Дар'ї, як зазвичай, також всіх, всіх, всіх людей я обіймаю, підіймаю та ставлю на місце за вашу допомогу. Дякую величезне, ви супер круті. Якщо ви теж хочете допомогти проєкту, всі посилання в описі до цього відео. Буду радий вашій допомозі. Почну ж з персонажів, тому що це найголовніше. Вони досить шаблонні, але все ж таки можуть здивувати глядача. На стадії промо і трейлерів я дуже боявся за головного героя, що він буде плоским та нецікавим, без будь-якої драми. А її тут до біса багато, виявилось багато. Ця людина виглядає саме як зламаний робот, який через втрати змінився і не може знайти себе колишнього. Також мені без жартів сподобалася хімія головних героїв. Їх відносини спочатку складно повірити, у мене було так, я не вірив. Але у кінці вже важко стримати сльози від драми, яка починає працювати у третьому акті картини. Ну і відзначу Елісон Дженні, яка грає тут головну лиходійку. Дійсно мерзенна людина, яка прекрасно прописана та в мотиви якої віриш з перших її вчинків. А ось Кен Ватанабе, від якого я очікував багато, не вразив. Якось досить скупо та невиразно відіграний персонаж, на мій особистий погляд. У мене були дуже великі очікування від цього фільму, але я завжди, у кожному ролику я казав, я дуже е, спантеличений тим, що на головну роль взяли Вашингтона молодшого. Я не вважаю його сильним актором, але Він зробив так, що я тепер маю сказати, що він непоганий актор, або, можливо, потрапив до непоганого режисера. Його персонаж дійсно цікавий та грає добре. Що тут ще зроблено нормально, без, ну, без будь-якої, знаєте, геніальності або складності, екшн-сцени. Вони нормальні, вони зрозумілі глядачу, вони цікаві, монтаж не сильно динамічний, але і не сильно нудний. Не скажу, що це найкращий екшен року, це точно ні, але через технічно прекрасно виконану роботу вони запам'ятовуються, а це вже у дві тисячі двадцять третьому році непоганий результат, коли екшн-сцени запам'ятовуються. Що ж до музики, то музика супер крута. Тут я відзначу окремо. Музика крута, як і спеціально написаний саундтрек, так і ліцензовані треки. Особливий респект за пісню з ванільного неба. Плюс один бал цьому фільму і будь-якому фільму, які використовують цей трек. Він супер геніальний. Але що не геніально, це затягнутість проєкту та велика кількість фіналу. Скажу так, коли ви дивитесь фільм, ви думаєте, о, це фінал. Потім через п'ять хвилин, а, ну, тепер це фінал. Потім через п'ять хвилин, а, ну тепер це фінал. І от таких фіналів десь п'ять. У кінці ти вже такий, ну давайте, закінчіть цей фільм. Я зрозумів вашу ідею, давайте зробимо все швидше. Але ні, режисер вважає, що треба зробити все довго, показати все е, найудовшому стані, якому це можливо. І взагалі, я вважаю, що один з головних мінусів цього фільму, чесно, це затягнутість. Я вважаю, що цей фільм повинно е, було змінено так, що на двадцять хвилин він повинен був бути менше. Тоді б глядач просто не зупинявся розуміти фільм та не втомлювався, а так є деяка втома після фільму. Також тут є деякі питання до сюжету картини. Скажу так, е, я зрозумію людей, які скажуть, що цей фільм має досить м- наївний сюжет або навіть тупий. Але для мене він таким не був. Я розумію, що багатьом стане незрозуміло, як можна використовувати таку зброю, як показано у фільмі, у світі, де всі країни інші просто нормально відносяться. Як це можливо, що американські війська просто роблять суперсекретні та й навіть не секретні, а просто штурмові операції у інших країнах, і всі на це дивляться нормально. Як це можливо, що можна просто віддати команду знищити пів світу та великі міста без згоди президента і так далі і тому подібне. Супер багато питань. Я впевнений, що навіть буде багато відео, де тупий сюжет цього фільму або доколупайки до цього фільму. Але знову ж таки я скажу... А ні, давайте я це скажу у фіналі. Так.
Що ж до камінців, то фільм отримує половинку за камінь розуму та за камінь часу. Всі інші камінці на базі. Особливо зверну увагу на камінь реальності та душі. Все це прекрасно. Творець – це прекрасний sci-fi, який виглядає набагато краще, аніж схожі фільми жанру з такими невеликими для сьогодення бюджетами. Так, сценарій має певні шаблони, фінал повторює інші фільми, а запозичень тут забагато навіть для жанру. Але, але, іноді головне не про що кіно, а про відчуття, які ти маєш від перегляду. І ось у цьому фільмі це ідеальне висловлювання стосовно його якості. Це не найкращий фільм року, та ні ж, але один з тих, який дасть вам приємний постмак від перегляду та змусить любити кіно, як і раніше, як у дитинстві. Просто підіть на цей фільм, якщо любите серйозне кіно, якщо любите фантастику, якщо є шанувальником хорошої драми, ну і якщо хочете бачити у кінотеатрах не тільки адаптації казок, мультфільмів або ж коміксів, а справжнє, нормальне кіно. Дуже радо, що цей фільм вийшов саме таким, яким я його бачив у найвищій планці своїх очікувань. І так, я знаю, що я сказав багато разів слово кіно, але це... це справжнє кіно. Ну і на цьому все. Ставте лайки, якщо ви не штучний інтелект, підписуйтесь, якщо не маєте картки МИР, ну і бережіть себе. З вами був Танос, Творценайте!